Усім привіт! Мене звати Марія. Рада, що завітали до мене на канал на перегляд нового відео. Сьогодні відео буде про мої процеси, що зараз у роботі. От, почнемо, мабуть, одразу без великих е, промов. <laughs> Почнемо з процесу від Just Nan, який я тоді хотіла почати, Pansy Mix. Ось такий гарний процес ніжний. Тоді я вам показувала, яку я обрала тканину для цього процесу, от, в яку рамку хотіла оформити. Так, і що? За цей час, поки ми з вами не бачились, я вишила та оформила цю роботу невеличку. От, робота вийшла ось така. Я оформила її в таку раму гарну. Бачите, хрестики такі прикольні. Подобається мені цей сюжет, які тут є квіти різні. Така маленька картинка, а скільки всього в ній є. От, робота була така не досить проста, хоча і сюжет маленький. Стільки чого коштує, скільки ниток треба було підібрати для цієї роботи. От, але все зрослося, от, все вийшло, і вийшла ось така гарна робота. Так, квітку я пришила дві одразу, ці блискітки. Мені подобається, як вийшло у фіналі це все. От, про оформлення. Я вам показувала рамку, яку я хотіла оформити, така в формі квітки. Але я ще тоді казала, що, скоріш за все, нічого з нею не вийде, тому що вона маленька по розміру і тканину мені не вдалося підібрати меншого каунту. От, і я обрала іншу рамку, була в мене. Вона також була е, з квадратним віконцем. Е, Зараз не підготувала, щоб вам її показати, забула. От, я вже її підібрала, все, сфотографувала, як вони будуть <laughs> укупі виглядати. Але потім я, як завжди, куди я пішла? В барахолку, звичайно, і побачила ось цю гарну рамку. Я не, навіть не розмірковуючи, я її одразу взяла. Вона така доволі важка, така прям з якогось гіпсу зроблена. От. Я вже потім вдома роздивилася, що тут, бачите, трошки камінчик відломаний. Але це, мені здається, не заважає їй бути такою гарною. І одразу, коли я побачила цю рамку, я зрозуміла, що, можливо, цей сюжет потрібно оформити саме в неї. От, мені здається, дуже гарно виглядає. О, так от. Як, на вашу думку, підходить сюди ця рама? Чи, можливо, потрібно було щось інше підібрати? Мені здається, що непогано виглядає з цими великими такими бортами. От, така вже важкенька, я її тримаю, це <laughs> на, на висоті так підняті руки і, так, знаєте, вагу має. От, отакий був у мене фініш. Це був Пенсі Мікс. От, така краса. Далі, коли я завершила а, цей процес, захотілося якихось е, ще фінішів. Я повернулася до своїх маків багатостраждальних, багатостраждальних, тому що я вишиваю вже цей процес ем, протягом року і все ніяк не можу завершити. Робота вишивається дуже легко, тут великі ділянки зашивки одним кольором, схема доволі е, така крупна, і, ну, бери та й вишивай. Але я зрозуміла, що не вийде в мене його знову завершити, ну, тобто я його ще не завершила. От. Я взялась за нього, взялась так, з такою, знаєте, жагою, щоб його завершити, і був ще один фініш, і можна було вам показати. От, трошки не кидайте тапками в мене. Я зняла його з процесу, бачите, як він був у мене. Я його не прасувала. Ось. Так він зараз у мене виглядає.
Тут вирішила його не просувати, тому що одразу потім знову будуть заломи. Я вишила ось цей великий мак з листком, ось цей маленький, такий, ще не розпустившися. Мені залишилось вишити білим кольором ось ці ділянки. І велика кількість півхрестом тіней. От, якщо я забула ножиці, все забула, ось бачите, тут тіні вишиваються такі. Вони є повз весь сюжет майже. І будуть ще оце трошки бекстічу кривого такого, і <laughs> фрузелочки ще треба буде вишити. Це вже фінішна пряма. Тут якби немає чого довго вишивати. Так, зараз маки поваляють всю мені красу. От, вони шикарні, вони так гарно виглядають. Але коли я його вишивала, невпинно вишивала, оце ж цей мак великий завершила, ось цей внизу, тобто залишалося небагато, але я зрозуміла, що я втомлююся від цієї роботи, мені нудно вишивати тільки її одну, і тому я так знову її відклала і вирішила повишивати щось інше. Треба було різноманіття. От. Мабуть, вже трошки при, е, прийшла до того, що потрібно вишивати якісь інші набори в плані того, щоб міняти <laughs> обстановку і було трошки е, цікавіше. От. Так, е, і ось ці маки. Маки, мабуть, вже наступне відео я планую вже показати їх завершеним, бо вони мені, чесно, вже і самі набридли, і вам з відео, відео про процеси я вам їх показую, і все ніяк, все ніяк я їх не завершу. Вже отак от протягом року я їх вишиваю. Але вони шикарні. Гарна робота буде. От, маки, пом'яті трошки. <laughs> Далі хочу показати, мабуть, треба прибрати маки в сторонку, так, трошки, вибачте, ці заломи, але потім я їх знову складу <laughs> в складку. Далі я вам показувала в минулому відео, що я хочу розпочати ось такий набор, де вишивка гладдю. Тут гарні квіти, все я вам показувала, що в комплектації, нитки. Ну, нитки це Китай-Китай повністю. От. Ну і після маків, які мені вже набридли, я от взялась за цей сюжет.
І е, ось зараз так в'їжджає, в'їжджає в картинку. Ось так, що я навишивала гладдю поки що. Коли я почала вишивати, я зрозуміла, що мені не зручно вишивати, тримаючи п'яльця і іншою рукою е, тримати голку. От якось гладдю незручно мені вишивати було. Тут не хрестик, де я в два проколи вишиваю. І я згадала, що якось е, я була на барахолці, і я на барахолці знайшла, ой, все посунула, ось я хочу вам показати, потім приберу. Ось такий станок вишиваю для вишивки, бачите? Я думаю, що це також е, якийсь Китай. Фірми не було написано, просто була ще інструкція до нього приклеєна, де на англійській мові все. От, е, сам станок мені сподобається. Це перший станок у моєму житті, в мене не було ніякої е, практики використання. Е, я навіть не знала, як він збирається, але потім сіла і ось е, поставила сюди ці п'яльця, мені здається, розібралася. І, знаєте, дуже зручно виявилось. От саме гладдю вишивати дуже зручно. Поставив його, в тебе дві руки е, вільні, тому що тут є такі от стібочки, де потрібно буде ниточку тримати іншою рукою. Вона повинна бути вільною. І ось так у мене виходить. Ну, станок був, ну, новий, ним не, ніхто не користувався. Тут навіть ще, ось бачите, від скотчу залишився слід, тут була інструкція приклеєна. Ось такий от станочок. Ну, я думаю, що це просто якийсь китайський, як от на AliExpress можна замовити та ще десь. Я його взяла також за не маленькі гроші, тому що він там, знаєте, як валявся на тій барахолці, ніхто не знав, для чого він був. Він був у складеному стані, тому е, ну, люди проходили повз, і я думаю, і ціну йому також поставили низьку, тому що ніхто не знав, що, що це і для чого. Якась дерев'яшка складена була. Ось. Зараз я його дістану, щоб ближче показати. Так, хто вміє вишивати гладдю, <laughs> будь ласка, не, не треба мене тут <clears throat> Не ругайте мене, будь ласка, от, тому що це, я не пам'ятаю, це, мабуть, другий раз, як я гладдю так повноцінно почала вишивати. Тут я бачу, тут треба було трошки по-інакшому зробити листочок, це я вже потім зрозуміла. Тут ще буде йти так, ось подивіться, буде ще темною ниточкою в листочках йти так, такі жилки. Бачите? Мені подобається, як виходить. Якось воно, знаєте, в порівнянні з хрестиком, це щось інше, не хрестик, по-перше. По-друге, якось швидко йшло, мені так і здалося, не знаю, якось, ну, це інакша, інакша техніка і це інакші враження. Ось так якось я можу сказати. Хрестик – це одне, це те, чим я звикла вишивати, а гладь – це щось новеньке. Нитки, нитки плутаються, якщо брати довгу нитку. Приходилося такі короткі робити, але короткі також тут така зашивка йде, що потрібно довшу. Трошки було незручно. Ну, нитки якісь китайські, але вони мають блиск, тому воно гарно виглядає. От, я навіть магніт підібрала зі своїх, бачите, для соняха, навіть схожі. <laughs> Ось така робота у такому станочку. Так, це те, що я вишивала для різноманіття між маками і іншим. Так, повертаємо на місце. Далі, колись я, ну, ви розумієте, що в мене контент – це набори, які здебільшого всі куплені на барахолці. От там тільки от Just Nan я замовляла, собі купляла. От, а все інше, де знаходиться? Там, де я завжди все знаходжу і купляю. От, був у мене такий наборчик. Один раз я знайшла і подумала, що, мабуть, треба для своєї дитини. От. <laughs> Знайшла ось такий набір з пошиттям мишки. Ось така мишка. Тут в наборі, ну, ще така бірочка була, це був такий пакетик. Це набір, де я бачила, зараз вам скажу. А, ось, вісімдесят сьомого року. Такий був старенький, в такому, знаєте, старенькому пакетику зроблений, але всередині все нове. В наборі були всі оці детальки для пошиття, очі, для хвостика ось ця така мотузочка, але не було тільки наповнювача. От, ну, такий був набір.
А, я щось його купила геть за євро, здається, цей набір, і подумала, ну, можливо, якось з дитиною вишиємо, буде її така маленька мишка-іграшка. І це вона лежала якось, і ми її дістали. І дитина моя там почала трошки вушко вишивати. Я вирішила, що потрібно завершити цю мишку, і сіла і ну, за вечір зробила ось таку, <laughs> ось таку мишку. Така вона жирненька, бачите, <laughs> від'їлась, мабуть, десь зерна багато <laughs> зажила. Мені вона, знаєте, якогось тушканчика нагадує <laughs> з цими вухами великими. Така, трошки я прорахувалася з цими лапками, бачите, він, вони в мене так в натяжку трошки вийшли. Треба було більше залишити. Ось така спинка в неї, хвостик, очі, ніс смішний вийшов. <laughs> Ось така жирна мишка вийшла. От. Тому, бачите, сьогодні відео не тільки про вишивку, і якось так вийшло у нас і хрестик, і гладь, і пошиття. <laughs> Шила я його вручну. Тут немає що так на машинці шити, та й машинки нема. Ну, тут всякі виточки, бачите, на задку. Тут у неї виточка була. І тут на животику. Ось така <laughs> риженька мишка. Ну, мені здається, схоже. Тільки в неї оце лапки трошки, бачите, вільні вийшли, а в мене трошки ні. Ще я думала, що сюди буде в хвостик щось набиватися. Треба було засовувати, але в інструкції нічого не було сказано. Ну, я так і залишила. От, ось таке чудо. Чудо міхове вийшло. З хутра, з хутра, от. Як це у нас зараз? Еко-хутро. <laughs> Така гарнюнька, очі як справжні, подивіться. Мені подобається. Таке чудо вийшло, тепер живе у нас. От. Жирненьке. <laughs> Так, далі. Я не пам'ятаю, здається, я вам не показувала, що я ще планувала, е, можливо, почати ось такий набір від Lanarte. Був у мене колись, я його показувала в покупках такий маленький наборчик.
Це був перший, здається, так, перший мій Lanarte, який я купила. А може ні? Можливо, та дівчинка. Ну, неважливо. Мені здається, що я в минулому відео вам не показувала. Це я вже потім вирішила його вишити, тому що він маленький. Ось такий набор з маленьким сюжетом. Розмір повинен бути одинадцять на одинадцять. Така мініатюрка. У наборі е, йшла ось така тканина. От такий огризок. <laughs> Ну, навіть відрізано нерівно. Тут такий крупний каунт. Позаду тут написано, що входить двадцять сьомого каунту, але бачите, в дужках чотирнадцятий каунт Аїді він дорівнює. Ну, так вони написали, я не знаю. Чому чотирнадцятий, якщо двадцять сьомий іде. Ось, був отакий от клаптик. Я вирішила не вишивати на ньому, тому що доволі такий крупний він. Тут і так у них йде більш така піксельність. Я вирішила його не трим... не розпочинати на ньому вишивати. А ще були у наборі ось такі нитковтягачі від Prym, але я думаю, що це людина, яка мені продала цей набір, це вона вклала просто. І ще була ось така наліпка, от, яка, бачите, кріпиться на рамку. Чий дизайн, да? Ось, це в нас було в наборі. Нитки. Нитки. Нитки я розібрала по двом плашкам. В принципі, нитки було легко дуже розібрати. Я ще звірялася трошки з картою кольорів D M C, але можна було і без неї. Тут добре якось розписано в схемі нитки. Це для мене перший раз, я от перший раз навіть на ці, на такі плашки нитки чіпляла. От. От такі кольори гарні. Мені подобаються. І ось що в мене на даний момент вишито. Я замінила на ось таку основу. Знаєте, я рахувала, мені здалося, що вона в мене меншого каунту. Але коли я почала вишивати, чомусь я вже думаю, що це один і той же каунт, але різна основа. Я не знаю. Колір різний, бачите, тут більш молочний такий, тут в мене більш до білого.
Ну, я вже потім почала, ну, все одно, бачите, тут текстура крупніша. Вже як буде, коротше. Це не люблю я підбирати тканину, ще не обрізала. О, на даний момент вийшло отак. У цьому маленькому клаптику стільки кольорів. От, я думала, якось Lanarte може легше вишивається, ніж інші якісь набори, але ні. Ну, бекстічу немає. Сюжети здаються такими, ну, простими. Але ось у цьому клаптику дуже багато кольорів. Часто там вишила три хрестики, п'ять хрестиків і замінила. Замінила нитку. От. Також хочу потім оформити її, коли закінчу. Треба підібрати якісь рамки. Не знаю, потім поперу її. Думаю, тканина ще підсяти трошки і, можливо, вдасться кудись гарно оформити в якусь рамку з тих, що в мене є. От, сюжетик мені подобається. Отак. От такий кущик підстрижений. Я бачила ще схожі сюжети на це, але там не було ось цих, ви знаєте, дрібних травиночок, які після стрижки тут лежать. Ну, схоже, але мені здається, він трошки ще менший був розміру. А, так, <clears throat> от, на даний момент це всі мої процеси, що у мене в роботі. А, це, що хотіла вам показати, це один фініш від Just Nan, це пошита мишка така смішна, маки, які ще ніяк не завершуються. Ось цей набір з гладдю процес я буду вишивати так, буду брати в перервах між хрестиком. І мені здається, буде добре. Так потрошки-потрошки можна буде його завершити. Ну, зараз у мене в планах це напосісти на ці маки, нарешті їх завершити. І також цей маленький сюжет завершити. Далі планую ще якийсь розпочати, розпочати сюжет, але не вирішила ще який, не, не залізла ще в свої запаси, треба подивитись ще щось. Це однозначно не буде Just Nan, тому що я втомилась від цієї мініатюрки. Правду кажуть, що мала робота, але трошки тяжка. Ця легко йде. Легко, хоч і кольори так е, міняються швидко, але легко йде. І ця легко, але коли їх, ну, процеси є, то хочеться все одразу повишивати і не розірвешся. Тому отак от, трошки того, трошки того, і так потрошку. Але маки треба завершувати. Я сподіваюся, що в наступному відео про процеси я вже зможу вам показати їх завершеними, тому що мені вже Якось навіть перед цією роботою соромно, що я її ніяк не можу завершити. От. Ну, на даний момент це все, що я хотіла вам показати. Дякую, що додивились до кінця. Буду вдячна за вашу думку. Якщо напишете, як вам мої просування, фініш, мишка як, як вам гладь, нормально в мене виходить чи ні. Хто вишивав гладдю, напишіть, будь ласка. Тому що я так більш по-своєму вишиваю, ніхто там особливо мене не вчив гарній техніці. І буду вдячна за вашу думку, що вам сподобалось чи ні. От, як вам мій початий сюжет від Lanarte маленький, як рамка, тушканчик. <laughs> Буду вдячна за ваші думки, за ваші вподобайки. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!